Вітаю, з вами Борсук, аналоговий прилад Golden ACE. Можу сказати, що це, якщо не найкращий, то один з двох найкращих аналогів, яких я бачив. Це прилад не є Golden Mask, але на відміну від Golden Mask він стабільний на важкому ґрунті, в тому числі і тут, де Deus і Equinox хрюкали, нас кричали з мантікорою на ґрунт, отак близько, помахи коли робили, він стабільний. Він має супер розділення, дуже круто розділяє. А друга суть цього, що в нас чорнозем і динарій на двадцять сім сантиметрів, ось у нас показник індикатор, перевіряємо тут, перевіряємо тут. Все чудово. Що стосується, зараз ми працюємо в режимі, вимкнувши гучність заліза. Увімкну гучність заліза, давайте там на середнє, чотири з половиною поставимо. Спробуємо по ґрунту стабільно. При дуже швидких помахах теж буде сигнал, і ви не пропустите ціль. Але може зачорнити, зрозуміло. Це настільки швидкий прилад. А тепер подивіться якість розділення самого прилада. Ми йдемо, тут безліч сміття, люди відпочивають. Зараз розумієте всю суть. Колір. Я для цього зіпсую якби дискрим, добавлю гучність заліза на максимум. Чистий сигнал. Залізо. Ще один чистий сигнал біля заліза. А тут щось незрозуміло, да? Здається. Чорний. Колір. Але не забувайте, що от біля цього кольора лежить залізяка і ще одна залізо. А тут колір. Тепер вимкну гучність заліза, щоб вам було все зрозуміло. Бачите, заїкується, прострілює, зверніть увагу. Тепер винюхуємо. А тут, де залізо, нічого не винюхується. Вмикаємо гучність заліза на п'ять. Пішло залізо. Тобто ви розумієте, яке розділення в самого прилада. І цепкість, в тому числі на динарій, на глибині супершвидким помахом, а він його виявляє. Тобто мало пропусків, стабільний, дає хорошу глибину. Спробуємо встановити, давайте чутливість на якусь там кошмарну. Ну, гучність заліза хай стоїть там на сім. Ніби трішки фантомить, да? От.
І пройтися таким чином. Навіть скавулить, збавим. Ну, більш-менш. Можливо, це не на траву вже чутливість, але все-таки. Розділення не втратилось. Стабільність. Ну, при коректних помахах все чудово. Ось тут пробуємо. Рови, горбик, ямка, тут викатана лінія. Перехода нема, тобто знову вектор рятує. І з цієї сторони, до речі, жоден з приладів чітко не брав ціль. Спробуємо, чи він щось візьме за рахунок своєї чіпкості. Тихим сигналом в одну чи в дві сторони сильно не розберу. Проходимо. Похрипує. Витягує. Тепер стабілізуємо там на три з половиною-чотири. Спробуємо виявити ціль. І то підцепляє. Тобто, чіпкість підтвердили двічі. При будь-якій швидкості помаху, розділення просто огонь. Е, в ціновій політиці прилад в районі ста п'ятдесяти доларів. Якщо у вас є аська, купуємо ось цей блок і акумулятор з зарядним пристроєм. Якщо нема аськи, то купуємо в зборі самого прилада. Теж можна з різними катушками, але рекомендую саме катушку Торнадо. Тобто це недороге задоволення, яке принесе знахідок, ну, можливо, і більше, ніж два різних скарбошукача з топовими приладами. Набирайтеся, радьтесь, підскажу і ще раз можу продемонструвати там онлайн будь-яке випробування в тому числі. Думаю, зрозуміли. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. З вами був Борсук.